Шановні колеги, доброго дня. <laughs> Дубль два. Я рада вас усіх вітати. Я дуже вдячна організаторам за такий чудовий захід. І дуже символічно, дуже здорово, що ми зустрічаємося саме у травні, у місяці обізнаності про психічне здоров'я, про ментальне здоров'я, про яке ми зараз і будемо з вами говорити. Але перш за все, дозвольте мені подякувати нашим захисникам та захисницям, завдяки яким ми взагалі з вами зустрічаємося, спілкуємося, навчаємося та проводимо ось такі цікаві заходи. Ми живемо у надзвичайно важкі часи. В умовах повномасштабної війни Україна зіткнулася зі значним зростанням потреби в медико-психологічній допомозі. Нині понад 90% українців мають принаймні один із симптомів тривожно-депресивних розладів. А дослідження, яке проведено Всесвітньою організацією охорони здоров'я, каже нам, що станом на третій рік повномасштабного вторгнення близько 53% українців демонструють симптоми психологічного дистресу, серед яких домінують саме тривожно-депресивні стани. Дуже багато хворих звертаються за допомогою, і перш за все вони звертаються за допомогою до лікарів загальної практики, сімейної медицини. За даними електронної системи охорони здоров'я, медичну допомогу за пакетом супровід та лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги у 2023 році отримала 135 тисяч пацієнтів. А за перші 7 місяців 2024 року ця цифра зросла практично вдвічі – 277 тисяч пацієнтів станом на 31.07.2024 року. Тобто ми розуміємо, наскільки зростає потреба саме в питаннях підтримки ментального здоров'я. Мені дуже подобається дослідження, яке вже 3 роки поспіль проводить Gradus Research Company, оцінюючи ментальне здоров'я на протязі усіх часів повномасштабного вторгнення. І ось 11-та хвиля цього дослідження, це кінець 2024 року, показала, що в емоціях, які переважають у настрої наших співвітчизників, на жаль, домінують саме негативні емоції, серед яких на перший план виходять втома, напруженість та роздратування. А рівень суб'єктивного стресу, дистресу, на жаль, з кожним роком все більше і більше зростає. І на сьогоднішній день ми бачимо переважання високого та дуже високого стресу у структурі наших емоцій, нашого ментального стану.
Ми живемо з вами у ті часи, коли ми перестали казати «добрий ранок». Наш ранок починається з фраз «усі цілі», «як ти», «гучно було», «де прилетіло». В наш з вами лексикон вже дуже прочно увійшли такі слова, як блекаут, правило двох стін, повітряна тривога. Це вже стало такою нашою рутиною. Ціла низка психотравмуючих факторів, які призводять до розвитку стрес-асоційованих розладів, це ймовірність потрапляння під обстріли чи бомбардування, загроза життю, ймовірність отримати поранення, повітряні тривоги, необхідність перебування в бомбосховищі та загроза втрати близької людини, а, на жаль, і багато вже втрат близьких. Ми почали відчувати небезпеку відносно спокійних місцях. Окрема група ризику пов'язана з вимушеним переселенням, розлученням родин, розривом соціальних зв'язків. Відбулася суттєва зміна життєвого стереотипу, руйнування життєвих планів. Це все призводить до невизначеності майбутнього. Багато хто відчуває фінансові труднощі, втратив майно. Це все погіршується ще і впливом інформаційного стресу і, звісно ж, призводить до виникнення ментального виснаження. Мабуть, практично усі з нас у юності, у молодості захоплювалися Ремарками. Я хочу вам нагадати передмову до його, мабуть, найвідомішої книги «На Західному фронті без змін», де він писав: це лише спроба розповісти про покоління, яке занапастила війна, про тих, хто став її жертвою, навіть якщо врятувався від снарядів. Як це актуально зараз для нас з вами? Ми живемо в епоху ПТСР, який зростає практично у геометричній прогресії. Ось подивіться, цифри за даними МОЗ. У 2021 році діагноз встановлений 3167 пацієнтам. 2022 рік більш ніж в два рази – 7051 пацієнт. 23 рік вже 12,5 тисяч. І станом на початок березня 2024 року, тобто, по суті, за 2 місяці, вже 3300 пацієнтів. Ми розуміємо, що це надовго і повномасштабне вторгнення призводить до перебування населення України в поліфакторному стресовому стані, на тлі якого і виникають стрес-асоційовані розлади, які представлені посттравматичним стресовим розладом та розладами адаптації, тривожно-депресивними розладами та соматоформними розладами.
Де тут місце лікаря загальної практики? Ну, ми ж з вами знаємо, що на сьогоднішній день вже створений от той самий пакет медичних послуг, спрямований на супровід та лікування дорослих та дітей з психічними розладами саме на рівні первинної ланки медичної допомоги. І дуже важливо, Академія НСЗУ створила нам курс, програму mhGAP саме для того, щоб розробити експертну підтримку навчання для нефахівців у сфері психічного здоров'я. Дуже цікавий онлайн-курс і дуже важливий. Звісно ж, коли ми кажемо про стрес-асоційовані розлади, ми кажемо про комплексний підхід, який включає на сьогодні використання методів як фармакотерапії, так психоосвіти, психотерапії і, звісно ж, базується на клінічних настановах. І для нас дуже важливо, якщо ми кажемо про фармакотерапію, казати про доказовість ліків. Ну, наразі дуже часто ми чуємо доказові ліки, доказова медицина. А що таке доказове? Доказові – це препарат, ефективність та перевага якого доведена подвійними сліпими рандомізованими клінічними дослідженнями. І де ж нам з вами знайти цю інформацію? Наразі є декілька дуже корисних, дуже інформативних платформ, які дають нам цю інформацію. Перш за все, це рекомендації FDA, урядової організації США, яка оцінює безпеку медикаментів та продуктів харчування. І на сьогодні вона є однією з авторитетних органів, які регулюють фармацевтичний ринок. Науковцям більш корисний Кохрановський реєстр, міжнародна некомерційна база, яка вивчає ефективність лікарських засобів, і саме у Кохрановській лабораторії в бібліотеці зібрані дослідження найвищої якості. Ну, PubMed, по суті, зараз став такою мекою для усіх лікарів, усіх науковців. В цій електронній базі даних медичних та біологічних публікацій ми можемо знайти інформацію про будь-який метод терапії, як медикаментозний, так і немедикаментозний. Дуже корисна платформа BMJ Best Practice, який має рекомендації по оптимальному лікуванню на основі доказової медицини. Ну і, звісно ж, враховуючи, що ми з вами живемо у військові часи, для нас дуже корисним є і Developed Medicine, портал, на якому публікуються рекомендації Joint Trauma System, що є, по суті, єдиним функціоналом Міністерства оборони США, призначеним для збору даних про травми в зоні бойових конфліктів. І на цій платформі зібрано дуже Вагомий масив клінічних настанов, протоколів, наукових публікацій, експертних думок саме з бойової травми, в тому числі і з бойової психічної травми. Звісно ж, коли ми кажемо про медикаменти, нас, що цікавить нас, цікавить рівень доказовості і переважно рівень доказовості 1А, тобто докази, отримані в метааналізах рандомізованих досліджень, та ступень рекомендацій А, тобто рекомендації, які засновані на клінічних дослідженнях належної якості. І коли ми кажемо про менеджмент хворих зі стресоасоційованим розладом, звісно, ми обираємо препарати, перш за все, які мають рівень доказовості 1А та рівень рекомендацій А+. І саме сьогодні я хотіла поговорити з вами про есциталопрам, циклос і пароксетин семправил, який є, що дуже важливо на сьогодні, у програмі «Доступні ліки», тобто вони доступні, реально доступні до наших з вами пацієнтів. Ми живемо у часи, коли на наших вулицях є ось такі квіти касетні. Харківський відомий художник стріт-арту Гамлет Зіньковський обмальовує наслідки прильотів на вулицях нашого міста. Звісно, це призводить до стрес-асоційованих розладів і, перш за все, до розладів, специфічно пов'язаних з стресом, як їх визначає міжнародна класифікація хвороб 11-го пересмотру, до якої ми з вами зараз вже переходимо, починаємо працювати з МКХ-11, яка у цю групу відносить посттравматичний стресовий розлад, ускладнений ПТСР, затяжну патологічну реакцію горя та розлади адаптації. Я трішечки хочу з вами поговорити саме про ПТСР, оскільки дозвольте мені вам нагадати, що це таке. Зараз є певна гіпердіагностика ПТСР. Посттравматичний стресовий розлад розвивається як відсрочена реакція на екстремальну травматичну подію. Відсрочена реакція, підкреслюю, тут та зараз це гостра реакція на стрес, а ПТСР – це відсрочена реакція на подію, яка пов'язана з загибелью або серйозними пораненнями людей, або загрозою такої загибелі та поранень. При цьому людина є або очевидцем, або безпосередньо жертвою. От тільки тоді ми кажемо, що це є ПТСР. Для ПТСР характерна тріада симптомів. Це перш за все симптоми вторгнення, нав'язливі, повторювані спогади, кошмарне сновидіння, пов'язане з психотравмуючою подією. Флешбек-ефекти, коли людина якби переноситься на машині часу у ту ситуацію, підсвідомо переноситься у травматичну ситуацію і повністю відчуває почуття тієї травматичної ситуації. Симптоми уникнення, уникнення розмов, подій, місць, всього того, що пожвавлює спогади про травму, пов'язана з травмою. Симптоми гіперактивації, які можуть проявлятися дратівливістю, спалахами гніва, постійним очікуванням загрози і характеризується такою гіпертрофованою неадекватною пильністю. Тобто хворий постійно готовий до негайних дій з метою уникнення небезпеки. Комплексний ПТСР, він має всі діагностичні ознаки посттравматичного стресового розладу та характеризується не лише проблемами в регуляції афекту, а і стійкими уявленнями про себе як про принижену, розчавлену людину та почуттям сорому, вини чи провалу, які пов'язані зі стресовим впливом. Ці симптоми порушають усі сфери функціонування людини. І затяжна патологічна реакція горя, на жаль, це теж діагноз сьогодення, це порушення, при якому після смерті близької людини виникає стійка і всепоглинаюча реакція горя, яка характеризується тугою по померлому, постійним переживанням у зв'язку з його смертю, супроводжується сильним емоційним болем втрати, який дуже довго триває, мінімум більш ніж 6 місяців, і не вщухає зі своєю силою, а навпаки, він перевищує прийняті соціальні, культурні чи релігійні норми і знов-таки викликає значні порушення у всіх важливих сферах функціонування людини. Ключі сумують за своїми дверима, намалював Гамлет Зіньковський на одному із під'їздів харківського будинку. Дійсно так, ми живемо у часи суму, у часи депресії. А що таке депресивні розлади? Це стани, які характеризуються депресивним настроєм, сумом, дратівливістю, почуттям порожнечі, втратою відчуття задоволення. МКХ-11 в групу депресивні розлади відносить розлади, верифіковані по суті по часу, поодинокий епізод депресивного розладу, рекурентний депресивний розлад, дистимічний розлад та змішаний тривожно-депресивний розлад. А що ж таке депресія? Це складний емоційний стан людини, що включає різке посилення негативних емоцій і який довго триває. На відміну від поганого настрою, депресія триває більш ніж 2 тижні, і людина не просто відчуває сум, печаль, в неї не просто знижений фон настрою, а вона ще перестає отримувати задоволення від звичайних речей. Мабуть, краще за всіх про депресію казав Авраам Лінкольн, який писав: «Я самий жалюгідний з усіх живих. Якщо те, що я відчуваю, розділити на весь род людський, на землі не залишиться жодної посмішки». Мабуть, краще про депресію і не скажеш.
Ми кажемо, що існують наступні діагностичні критерії. Є три основних симптоми: знижений пригнічений настрій, втрата інтересу та почуття задоволення, підвищена стомлюваність, втрата енергії та зниження активності, та 7 додаткових: зниження самооцінки, невпевненість у собі, труднощі в концентрації уваги, ідеї провини неповноцінності, ажитація або загальмованість, порушення сну, апетиту, суїцидальні думки та спроби. Про депресію ми кажемо, коли маємо мінімум 2 основні та мінімум 2 додаткові симптоми протягом мінімум 2 останніх тижнів. А що нам робити в такій ситуації? Нам на допомогу тут приходить есциталопрам, циклас, який має унікальний механізм дії, який впливає на всі відомі ланки патогенезу депресивного розладу. І як свідчать результати сучасних досліджень, есциталопрам перевищує інші антидепресанти при лікуванні депресивних розладів не тільки з точки зору ефективності, а також з точки зору прийнятності та переносимості. Окрім того, його відрізняє така особливість. Есциталопрам модулює специфічну для навчання нейропластичність функціональних мереж мозку. Тобто ми кажемо, що він є препаратом вибору, особливо для людей, які займаються активною когнитивною працею. Як свідчать результати досліджень, які ми проводимо на наших базах, на тлі використання циклосу ми бачимо позитивну динаміку зниження рівня тривоги та депресії вже на другий тиждень терапії та позитивну динаміку психічного стану, зниження усіх основних ознак депресивного стану. Отакі тривожні вализи зараз є у кожному передпокої, які показали, як мало в нас важливого, а тривога зараз з нами постійно. МКХ-11 виділяє окрему рубрику «Розлади, зв'язані з тривогою та страхом». А що таке тривожні розлади? Це надмірне переживання страху та тривоги і відповідне порушення поведінки. Знов-таки триада клінічних ознак, психічні компоненти, відчуття небезпеки, напруженості, скутості, занепокоєння через дрібниці, нездатність розслабитися, неможливість концентруватися, швидка втомлюваність різного роду страхи. При тривогі завжди є вегетативна складова, серцево-судинна, тахікардії, кардіалгії, можуть бути задуха, відчуття браку повітря, неврологічна складова. І звертаю вашу увагу на терморегуляторні ознаки. Безпричинний субфебрилітет і озноби на тлі соматичного благополуччя. Але, як хворі кажуть, мені постійно мене знобить, мені постійно холодно. Оце Терморегуляторна ознака тривоги та, звісно ж, порушення циклу сон-неспання. За своєю класифікацією тривожні розлади підрозділяються на генералізований тривожний розлад. Це, по суті, тривога постійна. У режимі 24/7, постійне відчуття напруженості, неможливості розслабитися не на хвилинку, з порушенням усіх сфер функціонування людини. Панічна атака або епізодична пароксизмальна тривога – це пароксизм тривожний, напад, тривожний напад надмірного страху, сильного дискомфорту, який дуже швидко досягає піку і триває певний час і супроводжується певними соматичними ознаками, тахікардія, може бути тремтіння, може бути задуха, больовий синдром, парестезії, відчуття оніміння або покалування, відчуття дереалізації і страх, страх, який повністю охоплює людину. Є такі діагнози, вони дуже схожі, як агорафобія та соціальний тривожний розлад, коли є виражений страх або тривога щодо певних ситуацій. Те, що стосується агорафобії, використання громадського транспорту, перебування на відкритому просторі або навпаки в закритих приміщеннях, стояти в черзі, перебувати в натовпі, соціальний тривожний розлад, страх або тривога щодо соціальних ситуацій, коли людина опиняється у центрі уваги. І цей страх, ця тривога, вони непропорційні до реальної загрози, є стійкими і спричиняють значущий дистрес. І навіть на їх тлі може виникнути панічна атака. У такому випадку ми ставимо подвійний діагноз – агорафобія та панічна атака. Що тут нам робити? В нас ще є один дуже добрий антидепресант, пароксетин, семправил, який має найбільш виражену анксіолітичну дію серед усіх антидепресантів і дуже добре працює як при тривожних розладах, так і при тривожному варіанті посттравматичного стресового розладу, і також має доведену клінічну ефективність клінічними дослідженнями. Як свідчать результати наших власних досліджень, я все завжди говорю, не спираючись не лише на наукові публікації, а на власний досвід. Ми бачимо у наших клініках, що на тлі використання семправилу ми бачимо позитивну динаміку зниження рівнів ситуаційної та особистісної тривожності за шкалою Спілбергера-Ханена, швидке зниження рівнів нервово-психічної напруги.
Ще один стріт-арт Гамлета «Життя» нагадує мені фільм, який я не бачив. Це якась дивна реальність. І дуже важливо розуміти, що стрес-асоційовані розлади військового часу у своїй структурі мають ще і больовий синдром. І що нам у такому випадку робити? Чому він взагалі виникає? На тлі дистресу мигдалевідне подібне тіло, яке є релейною станцією включення-виключення емоцій, активує стресові системи, дає сигнал гіпоталамусу, який активує соматику, відбувається дисрегуляція гіпоталамо-гіпофізарної системи, гіперактивація внутрішньоклітинного метаболізму, порушення функції моноамінергічних нейротрансмітерів, що призводить до симпатопарасимпатичної дисрегуляції, сенсибілізації рецепторів ноцицептивної системи, і людина починає відчувати підпороговий біль, ті, які вона, ну так скажемо, в нормі не відчуває. І тим самим ми маємо феномен больового синдрому в структурі лікування поранених в умовах бойових дій. Ми маємо складність досягання стійкого результату контролю над болем у людей, які отримали поранення та мають стрес-асоційовані розлади. І тут нам на допомогу приходить прегабалін, зоник, який має не лише широкий спектр ефективності щодо всіх симптомів тривоги, і ми можемо його використовувати разом з антидепресантами, а також він дуже добре сприяє зниженню больового синдрому, має болезнеболюючий ефект. Ти можеш бути павербанком для інших, намалював Гамлет на наших зруйнованих будинку ходи. Це про психотерапію. І на сьогодні ми розуміємо, що є когнитивна поведінкова психотерапія, яка є обов'язковою у роботі зі стрес-асоційованими розладами. Звісно, це прерогатива психолога, психотерапевта. Але є методи підтримуючої психотерапії, які можуть проводити і лікарі загальної практики. Мене дуже радує, що вже багато фахівців загальної практики, сімейної медицини, багато терапевтів засвоїли методи біосугестивної терапії. Ви можете навчити своїх пацієнтів дихальним вправам, тренінгам з релаксації, які є дуже корисними і дуже простими у використанні. Мені дуже подобається керівництво «Важливі навички в період стресу», яке дає нам Всесвітня організація охорони здоров'я. І провідний меседж цього керівництва – змінити те, що можна змінити, прийняти біль того, що не можна змінити, і жити згідно зі своїми цінностями, жити життя, жити життя тут та разом. Але коли фахівець загальної практики надає допомогу пацієнту з стрес-асоційованими розладами, не можна не забувати, що Є випадки, коли потрібно все ж таки направити до лікаря-психіатра. Коли? Коли є надмірно знижений фон настрою, надмірна тривожність, яка дуже важко піддається курації, коли є клінічна картина з симптомами декількох психічних розладів, є важкий депресивний епізод, що виник вперше, але є суїцидальні думки, є психотична симптоматика, марення, галюцинації, є емоційні розлади в анамнезі, які вже потребували лікування у психіатра, коли людині важко контролювати свої почуття, бувають раптові вибухи гневу, коли часто трапляються нещасні випадки і з'явилися ще шкідливі звички, тягне більше випивати, палити, а зараз вже і формується комп'ютерна залежність. Оце коли ми звертаємося до психіатра. Ну і, звісно ж, дуже важливо звертатися до наукових видань. У нашій кафедрі дуже пощастило, ми мали за честь у минулому році перекласти вступ до психіатрії Дональда Блейка та у цьому році психотерапію за Габбартом. Дуже корисні книжки, в яких представлений чіткий менеджмент хворого з ментальними розладами і, зокрема, з розладами стрес-асоційованими. Ми рухаємося вперед, незважаючи ні на що. Ми рухаємося крізь руїни до надії, крізь ментальну біль до майбутнього. Ми рухаємося вперед, рухаємося до перемоги. Я дякую за ваш час та увагу. Слава Україні!